Ребята, всех с добрым утром. Виїхав я вже з города Краматорська. Ось бачите, новенька дорожечка. Це якраз ця траса, що йде на Доброполье. От. А їду я, ребята, вже на Павлоград. На часах у нас почти без п'ятнадцяти десять. Небо ви самі бачите, огонь, сонечко. От, ночі був дощ. Таке небо трошки затягнуте все було, але зараз все, як говориться, вияснилось. Дорожка, ребята, просто супер. Їдеш, як той казав, і радуєшся. От. Перву точку. Та я би ще б раніше виїхав, просто, виходить, їхав на перву точку, включив навігацію і щось, ну, G P S не ловить связь. То так, їхав, придивлявся, але все-таки тоді созвонився з хазяївами, там уже в вуличках сорієнтували. От, а ця, що остання мене розниця була таке, тут, так взагалі именно під'їзд такий шикарний, широкий, ні дерев, ні веток. Це я не знаю, на одній руці, ребята, можна посчитати такі моменти, коли ти приїжджаєш до частників вигружатися. Такі вот дела, ребятка. Так що ми вже виїхали з Краматорська і їдемо, ребята, на Павлоград. Говорится, ребята, наше счастье длилось недолго. А то проїхаємо кілометрів п'ять-сім від Краматорська і попали тепер на то, що, ребята, ремонтується. Вон, ребята, які впереді гори от этих шахт. От, я тут уже как бы снимал, десь, наверное, місяць назад, або полтора десь, як тут був. Та, наверное, десь місяця полтора, наверное, точно. Ну, я вам так скажу, практически, ребята, нічого не помінялось. Можете, кому интересно, подивитися мої предыдущі ролики. Практически те, що було, те й осталось. Оце я вже був проїхав Новотроїцьке село і за Новотроїцьким там переїздик є. Ото, правда, тільки на переїзді об'їзд зробили. Бо на самому переїзді роблять дорожку. А так, бачите, кругом асфальтик. О, дивіться, якісь будуть стовби, наверное, міняти, ребята. Бачите, дивіться, все новий стовп, да? Виставили, провода натягують. І воно опори поставили, будуть ставити нові эти, бачите? Там воно лежить далі так само. Видно, якусь ще лінію нову тянуть. Може, хто местный отсюда, ну, напишіть коментарі. Бачите, яка впереді, ребята. Гора. Говерла. Гора Говерла, ребята.
Як ото, знаєте, як я й казав був, що от їдеш ти там, знімаєш відео, цю всю красоту бачиш. От відео так не передає, ребята, як оце їдеш і на все це дивишся своїми глазами. Там, по-моєму, тоді буде зараз погана дорога, буду об'їжджати, якщо я не ошибаюсь. То трошки забувся тут вже на цих спусках. Гановка, ребята. Ганівка. Чи Ганівка, як правильно. При в'їзді до Доброполя, ребята, асфальт поганий до переїзда. Переїхав оце переїзд. Ну, як самі бачите. Асфальтик веселее. Вроді би як новий. Ото Гановка закончилася і все. Тільки в'їжджаю в Доброполе, асфальт поганий. Сейчас я вже нахожусь, ребята, в Доброполье. Вот така вот, ребята, объездное Доброполье. Перед самим знаком ушов направо. Ще трошечки нам надо попетлять, щоб виїхати якраз за этим уже, за Покровском на трассу эту. Не по... О, блядь, я ебу, блядь, нахуй. Це ужас. Це ужас, ребята. Я ви- вибачаю за свою ругань, но по-другому, к сожалению, нельзя. Ви скажете, чого, а я вам отвечу. Коли більшу часть робочої неділі їдеш по такому, то як можна розговаривати хорошо, скажіть мені? Коли вже сюди дойдуть ці руки, ви не підкажете? Чи кажуть, ребята, тут немає що брати, да, щоб сюди руки доходили. Вони доходять тільки туди, куди, з чого можна щось поиметь. А тут а що? Поле без цивілізації. А, спішить. А вчора то як їхав я. Е, а там до мене тоді этот, отой верхній швеллер одламався. Яма там, ребята, я говорю, їхав на первій, сцеплення придержав. На копейки летів по тих ямах так, що я офігел. Я думав, ну, там такий горб був, думаю, ще закувало, ні, правда, на тому горбу притормозив. Такі именно два чорта за рулем сиділи. Самі натуральні черти, ребята, я вам серйозно говорю. Такі два бородатих. Копейка така, я не знаю, як вона ще бідна в них видержує. То.
Ну, таке якось все примерно посередині, вся така дорога. І він тою копійкою я шибу. Дивіться туди, який краєвид, ребята. Краще в поле дивитися, чим сюди, да? Красота яка. Заїхали, ребята. Село називається Криворіжжя. Ну, посчитаю, як звернув. Так, оце вона вся така дорога йде. Оце. Третя, четверта. Аж бачите, яка вона тут вся побита. Їхати просто нереально. Просто нереально. Уже, ребята, не знаю, коли я вже вийду на цю трасу. Уже почти два часа я їду, ребята, як виїхав з Краматорська. Уже почти п'ятнадцять минут дванадцятого. Правда, не засікав, скільки я проїхав. Таке я от. Як оце можна їхати? Ну. Ай, це просто капець. Покришене, побите все. Вроді би і не скажеш, що по цій дорозі фури їздять, понімаєте? Так були б якісь би колії, там горби вивернуті. Просто ур, бачите, метр проїхав, жменя побитого, метр проїхав, жменя побитого. Все, ребята, ось я
Поверніть праворуч.
виїжджаю вже на трасу, але правда прийдеться мені тепер по поганої трястися опять, бо ось якраз Донецька, Дніпропетровська області виїхав я. Річка Ковалиха. Так. Ну, прийдеться, конечно, поплигати, дорожка теж противна, ну, вже саме головне, що вже основна. Без разных этих. Ось у нас тут, ребята, Донецька область осталась. А впереди у нас Дніпропетровська. Ось, бачите, Дніпропетровська область.
Я вже, ребята, їду в Петропавловському районі. Проїхав Петро... поворот на Петропавловку. Зараз уже буде у нас пост ГАІ. Після поста ГАІ теж дорога ужасна буде. Це ще до поста ось кусок дорожки хорошої. От. На часах, ребята, у нас уже пів первого. Як по навігації показувало три часа. А нам ще час їхати железний. Плюс-мінус. Я вже, ребята, въезжаю в Павлоградский район.
Це ж тоді в Україні повільно розвивалася економіка, бо гроші малювали вручну, правильно?
Вже скоро, ребята, будем в Павлограді.
Так, це була хендмейд інфляція. Друкарський станок він був, але по суті це був була художня майстерня.
Дорожка, конечно, да.
Тобто художники малювали нічим не закріплені гроші.
Хорошего мало, ребята, но, к сожалению, ничего не сделаешь.
А ви взагалі відчуваєте, як з цими двадцятьма п'ятьма копійками в минуле пішла частинка вашої душі?
Будем, как говорится, терпеть и ехать.
Щось дуже рідне, як бабусині пироги, тільки залізні і з бактеріями.
Трясучки оці, оце все.
Випадково з п'ятдесятьма
Їхав я, ребята, Богуслав. После Богуслава вже перед самим Павлоградом дорожка хороша. Вон впереди там вдали уже город Павлоград. Итого у нас на часах, ребята, час, час дня. Считай, десять, один, три с половиной часа езды, ребята. Вот. Три с половиной часа. Сейчас побачимо, за скільки вигрузимо, щоб за часик быстренько викинуть би це, було б вообще супер. Ну, будемо старатися, дай Бог, щоб з Божою помощью вигрузимося, ребята, і поїдемо на Дніпр. Хочу ще сьогодні успіть, ребята, вигрузити Дніпропетровськ. Там одна точка, вони працюють до чотирьох, три часа осталось. Буду старатися, ребята, успіть. Держіть за мене кулачки, пожелайте удачі. А ми почнемо, ребята, зараз потихеньку вигружатися. Все, ребята, виїхав з Павлограда, считая, полтора часа времени ушло у мене. Ну, на первій точці довго, там поки своя, як той казав, эта болячка. От, задержали. Ну, позвонив, що вроді би якоби. Я думаю, що должен успіть. Должен успіть, ребята. От. Так що буду летіти, так що вибачайте, що не вийде багато. Та що тут знімати тут? Уже сто раз я цю дорогу тут знімав, такого нічого нового тут не побачите. Вигрузимо, ребята, Дніпр і поїдемо на Запорожжя. Поїдемо, ребята, на Запорожжя.
Так що, видно, погано ви, ребята, за мене держали кулачки, що так багато времени, ребята, потеряв. Очень плохо, ребята, очень плохо. В следующий раз посерьезней. Все, ребята, вигрузився я в Дніпропетровській вже. Наверно, з минут сорок. Це вже так потихеньку по Дніпру виїжджаю. Думаю, сделаю вам такий маленький відеоотчетик. Трошки на переїзді постояв тут возле Самарського этого моста. А тепер їдемо, ребята, трясемося. Тут вона така дорожка вся йде. Об'їзна. Качество, конечно, не ухти. Скільки, ребята, об'їжджати треба з цього Дніпра, це просто ужас, щоб виїхати на це Запорожжя. Таке впечатлення, наче ця дорога вічна. Їдеш вдоль цієї річки Самара. Вліво, вправо петляєш по неї. Всегда, ребята, їду це по цій дорогі, бо тут якраз оце їдеш, ліві, типа, дорога входить, як на через мост переїжджати, вон там машини їдуть. От. Ну я не знаю, я завжди якось по цій дорогі їду. Бо навігація буває показує, що можна і туди, і сюди поїхати. Я завжди, ребята, цю дорогу вибираю. Ребята, хотів спросити у вас такий вопрос на засипочку. Це я зараз їду, переїжджаю Південний міст. От. По навігації мені показує прямо їхати. Ну, щоб вискочити на Запорожжя, туди вже поза город, да? Но туди висить знак. Другої дороги, ребята, чесно говоря, я не знаю. І завжди навігація показує прямо. Як тут ви, ну, викрутиться, чесно говоря, навіть не знаю. Може, хтось буде дивитися це відео, якщо вам не сложно, подкажіть. А то как би нарушаєш отак, знаєте, переживаючи. А по-другому не виходить. Всегда вона веде по прямой. А по прямой там зараз буде знак висіть, що грузовому запрещено.
За чотириста метрів рухайтесь прямо.
Бо я раз був з'їхав направо, тоді на світлофорі знов показує наліво, і знов я виїхав тільки трошечки далі. Але та знов так само, виходить, попадаю под этот. Ну, под знак. Ось бачите, показує, типу, грузовому, грузовому сюди направо машинам.
Рухайтесь прямо.
От. Я, получается, їду прямо нарушаючи.
От, я вам зараз покажу, откуда я потім виїжджаю, якщо, ну, ухожу перед мостом направо, як по тому знаку. Под мостом, виходить, розкручуюсь, і оце, бачите, впереді дома. Попід цими домами я, виходить, опять виїжджаю і знов попадаю, там знов стоїть знак. А як по-другому, ребята, чесно говоря, не знаю. Навігація не показує. І, к сожалению, приходиться, ребята, нарушать. Ось о права сторона, що я вам казав. Оце отсюда, де машинки виїжджають. Отак само отсюда я виїжджав, ребята. Так само, ребята, я отсюда виїжджаю. І... А сюда, получается, тоже показує знак, що сюда їхати типа нельзя. Ну, не типа, а точно їхати нельзя, бо тут знак стоїть сюда. Напишіть, пожалуйста, в комментарии.